Нараз Григорович Шевченко лілея, за що мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодою вбили, за що вони тепер мене в палатах вітають, Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти? Скажи мені, мій братику, Королевий цвіте, я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головинку червоно рожеву на біле пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала. Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брата єдиний, хто їй лиха за подія. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах, я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчір'ям та ще й реготались. Жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла. Зимою під тину, а весною процвіла я Цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій в хату не пустили, а весною, мов на диво на мене дивились, а дівчата Заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. Процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив світом на сім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір, милосердний, святий Боже, милий, і заплакала лілея, а цвіт королевий. Килив свою головинку червоно рожеву На білеє пониклеє личенько лілеї.